Змагання за звання кращих у своїй професії стали популярними у Збройних силах України. Минулого тижня такий високий титул та грошовий приз у 50 тисяч гривень виборювали і артилеристи. Яке випробування було найскладнішим та хто врешті-решт став переможцем, знають наші журналісти.
Хто став найвправнішими гармашами у Збройних силах України цього року? Відповідь дали фінальні змагання артилерійських підрозділів. Відбулись вони минулого тижня на Яворівському полігоні на базі Центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, що на Львівщині.
Це унікальність зібрати командирів підрозділів. Я, наприклад, прослужив 35 років, я не приймав участь, на жаль, в таких змаганнях, і це ініціатива, це унікальність. Наші командири підрозділів і особовий склад, вони представляли свої можливості, що вони можуть і як, і оцінювали, хто краще це може зробити.
Цей професійний конкурс давно є традиційним в українській армії, а приурочений він до Дня артилерії. Участь у змаганнях взяли артилерійські підрозділи, які вибороли звання кращих у своїх армійських корпусах сухопутних військ, високомобільних десантних військах та військово-морських силах. Всього 5 батарей. Серед них артилерійські підрозділи з Житомира, Кривого Рогу, Сімферополя, Яворова, а також селища Гончарівське Чернігівської області.
Кожна батарея працювала на тій штатній техніці, якою озброєна батарея.
Випробування тривали впродовж 12 днів. Підрозділи змагались у 4 номінаціях – тактичній, професійній, спеціальній та спортивній. У кожній з них судді оцінювали злагоджені дії конкурсантів у складі батареї, вміле застосування озброєння та військової техніки, виконання вогневих завдань.
Відчувається серйозна конкуренція, особливо зі сторони першої танкової та 24-ї окремої механізованої бригади.
Тобто, якщо хочеш вважатися кращим у своїй професії, просто доведи це. Краще за інших дій в умовах бою і влучай в усі цілі.
Ми все перераховуємо і перед кожною стрільбою уточняємо дані, враховуючи метеобалістичні умови. І після цього, вже коли все перераховано, тоді здійснюємо постріл.
А в спортивній номінації, з якої розпочалися змагання, артилеристам довелося показати себе вправними піхотинцями, пробігти естафету літнього військового біатлону.
Були розглянуті результати цих номінацій, визначені місця кожній батареї і розглянуті, без цього теж не буває, були розглянуті і апеляції. Одноголосно суддівської колегії були прийняті рішення. Я вважаю, що вони є справедливими.
виваженими і визначені переможці.
Естафета мала 4 етапи довжиною 1 кілометр. Батарея долала всю 4-кілометрову відстань у повному складі. Кожен боєць, окрім бігу та стрільби на влучність із автомата, мав виконати специфічне завдання за фахом. Хтось підносив снаряди, хтось заряджав гармату, інші наводили її для стрільби або виконували ще якісь суто артилерійські нормативи.
Кожна з команд мала якісь свої переваги. Наприклад, як представники аеромобільних військ в фізичній підготовці, інші в технічній, треті там, в професійній.
Призовий фонд змагань становив 100 тисяч гривень. Переможець отримав 50, срібні призери 30 і за третє місце 20 тисяч. Кошти доволі непогані для преміального заохочення. Крім того, цілий рік батарея носитиме звання кращої у Збройних силах. Достойна оцінка професійних вмінь та якостей військових.
Ви бачили, які хлопці, достойні хлопці, просто гордість за них. І я думаю, що вони вправно використають ті кошти для своїх сімей, для себе і для своїх колективів.
А виграла конкурс у запеклій конкуренції реактивна артилерійська батарея капітана Дмитра Сахненка з першої окремої танкової бригади з Гончарівського. Вони перемогли у професійній номінації і краще та влучніше за всіх стріляли.
Враження залишились позитивні. Я вважаю, що суддівство було об'єктивним. Переміг сильніший, більш навчений, більш організований. І той, хто зміг більше організуватися і прикласти всіх зусиль до перемоги.
Друге місце посіли житомирські десантники-мінометники 95-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ. А третє здобули реактивники зі Львівщини, представники 24-ї окремої механізованої бригади 13-го армійського корпусу.